Два серця і 12 струн. Творчий вечір зібрав у бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля» поціновувачів українського слова, бардівської пісні і теплої атмосфери. Настрій присутнім дарувало подружжя громадська діячка, письменниця і лікар Леся Коковська-Романчук і її чоловік, священник Тарас Коковський. Це було дуже зворушливе, емоційне, щире і тепле дійство, яке мало добротворний вплив на усіх присутніх. Узагалі варто говорити про феномен подружжя Коковських, які талановито поєднують музику і поезію, щоб відтак поєднати серця, написали ті, хто потрапив на це дійство. Поетичне слово зі збірки «Жінка з гітарою», пісні «Пане підпоручнику», «О мій друже на війні» присвятили тернопільському професору, учаснику бойових дій Миколі Лазаровичу. Прозвучала нова пісня на текст Василя Зими «Вставай, піхото». А ще новітня колядка, романс присвята дружинам, зворушливі і кумедні сімейні історії. А на завершення подружжя запросило усіх на каву до Львова і не тільки.
Поїдемо до Львова пити каву, поїдемо до Львова пити каву,
Поїдемо до Відня пити каву, поїдемо у Варшаву пити каву, поїдемо де захочемо пити каву.
Десь куди Після перемоги.